Чи часто ви чуєте слова на кшталт «все погано, скрізь проблеми, нічого хорошого не станеться»? Вітаю, я Олександр Аврамчук, лікар-психолог та супервізор проєкту «Моє коло». Я тут, щоб розповісти вам, як можна ефективно реагувати на негативно налаштованих людей. Перше і, можливо, найважливіше. Ви маєте зрозуміти, що не варто сприймати все на себе. Це думки інших людей. Люди можуть перебувати в стані стресу, пригніченого настрою, тривожності, і це змушує її бачити світ в темних тонах. Як діяти в таких ситуаціях? Коли ви відчуваєте, що розмова стає токсичною, спробуйте змінити тему або дипломатично відсторонитися. Інколи краще врятувати себе, ніж спробувати переконати когось, хто не готовий змінювати власної думки. Проте, якщо ви відчуваєте, що можете зробити позитивний вплив, запропонуйте інший погляд на ситуацію. Водночас без спроби нав'язати свою думку. Це може виглядати як запитання, що, можливо, не все так погано? І це може стати поштовхом до більш оптимістичного обговорення. Намагайтесь зберегти своє світле ставлення до життя незалежно від того, що відбувається навколо вас.